Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися новини, які здивували багатьох людей в українському футболі. Один з ключових гравців «Динамо» та збірної України сказав ні багатомільйонній пропозиції з-за кордону. І це була не просто якась пропозиція, розумієте, цифри вражають. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити жодної новини, і давайте перейдемо до деталей. Йдеться про Миколу Шапаренка, одне з найважливіших імен у складі київського «Динамо». Півзахисник міг би нещодавно покинути клуб, але трансфер не відбувся з цілком зрозумілої причини – власне рішення гравця. За даними джерела, турецький Бешикташ виявив великий інтерес до Шапаренка ще до того, як він продовжив контракт з «Динамо». Після чемпіонату Європи президент турецького клубу зв'язався безпосередньо з Ігорем Суркісом, щоб спробувати просунути переговори. А тепер найцікавіша частина. Бешикташ запропонував початкову зарплату не менше 12 мільйонів євро, щоб переконати гравця перейти до Туреччини. Дуже висока сума, яка змінила б життя будь-якого спортсмена. Але навіть зіткнувшись із цією непомірною сумою, Шапаренко категорично відмовився від пропозиції. Рішення було особистим і свідчило про відданість гравця київському «Динамо», а також про його бажання залишатися конкурентоспроможним на високому рівні та продовжувати бути орієнтиром для клубу та національної збірної. У цьому сезоні Микола Шапаренко зіграв 19 матчів, забив 2 голи та віддав 6 результативних передач, будучи важливою фігурою в півзахисті команди як у створенні моментів, так і в напруженості гри. А тепер питання до вас, вболівальника. Як ви вважаєте, Шапаренко зробив правильний вибір, відмовившись від цієї мільйонерської пропозиції? Чи варто було «Динамо» скористатися цією історичною можливістю продажу? Залишайте свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал і слідкуйте за оновленнями, адже будь-які новини про майбутнє Шапаренка та київського «Динамо» будуть опубліковані тут першими.